Допомога, на яку чекали: тепловізори, коліматорні приціли, каски і цифрові радіостанції, а також захисні екрани для танків і БТРів, медикаменти, електрогенератори. Надсучасне обладнання від народних депутатів отримали бійці 51-ї механізованої бригади, розташованої на кордоні зони антитерористичної операції.
Звідси до місця бойових дій всього 29 кілометрів. Військові просять не називати координат розташування частини та навіть найближчих селищ. 51-ша механізована бригада – це бойові підрозділи та потужна ремонтна база військової техніки. Війна вчить, армія потребує надсучасних засобів. Нагальна потреба – коліматори, прилади нічного бачення, тепловізори.
В принципі, є хороші тепловізори такої якості, що можна побачити людину в автомобілі. Тобто, якщо він, наприклад, сепаратист заліг на дно автобуса, це так як була ситуація з під Волновахою, коли розстріляли бійців, то, в принципі, маючи такий прилад, можна побачити тих людей, які залягли на дно автобуса, ну, тобто переміщаються.
Група благодійників "Суверенна європейська Україна" – частий гість 51-ї механізованої бригади. У рамках проекту "Збережи життя солдату" вони привезли бронежилети, 230 комплектів форми, два десятки кодованих радіостанцій, 4 тепловізори, коліматорні приціли, 70 кілограмів медикаментів, потужні електрогенератори та GPS-навігатори. Окремий вантаж – захисні екрани для танків та БТРів.
Якби не та защита, от вчора зробила, там би люди погибли вже. Повністю цілий екіпаж погиб би. Воно просто не дало зірватися всередині в цьому, в танкові, розірватися гранаті. А так вона защитила, не дійшло до цього, всередину в танк не зайшла.
Військовослужбовці кажуть, така допомога надзвичайно важлива, бо техніка у бригаді не затримується. Ремонтні роботи тривають і вдень, і вночі.
У нас тільки що є обід і все, і вечеря. То постійно відремонтовуємо. Ну і ніч що спимо там, якщо буває, що дзвонять там і в 3 часа ночі, то стараємося завести її, щоб вона була, і передаємо на передову. Є машини, які возять, і всю туди техніку відправляємо.
За словами волонтерів, уже за 2 тижні вся техніка 51-ї механізованої бригади має бути обладнана захисними екранами. Бо, як показує практика, навіть такий простий захист здатний врятувати життя українських солдатів. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Факти ICTV.